Будиночок вже перший майже готовий. Заходимо в коридор. Далі. О, у нас кухня. Зараз кухня. У нас виходить барна стійка. Верхня. Відкривається з кожного вікна. Ось який вигляд чудовий. Так, тут у нас десь буде диванчик плюс-мінус стояти. Десь ось тут. Там камін. І там вихід на терасу. Ми на терасі. Насолоджуємося чудовими краєвидами. Це у нас спальня. І в спальні панорамне вікно. Ось тут, ось це і ось це. Буде скляний дах. Тут лежите собі. Тут скло, тут скло. Тобто верха не буде. Да, і ви собі тако лежите, і бачите зорі вечором або місяць, і кайфуєте, насолоджуєтесь. Тут панорама, там панорама, або дощ. Що хочете. І там панорама. Коротше, максимальна панорама по кругу. Йдемо на другий поверх. Сходи будуть інші, це тимчасові. Тут стояти буде чан-джакузі. І ось цей краєвид перед тобою. Ця стіна закрита. Задня стіна закрита. Цей бік закритий. Тобто ти на вулиці, але обгорожений і тебе не видно. І далі ось тут буде сітка. Ти заходиш на сіточку, береш книжку, сідаєш, читаєш і насолоджуєшся цим повітрям, цими краєвидами, цими рідними Карпатами. Ось.